Найновішим зразком вітчизняної конструкторської думки щодо створення танків за новітньої історії є танк «ОПЛОТ», який було прийнято на озброєння сухопутних військ України ще у травні дві тисячі дев'ятого року. Проте головним користувачем цього танку нині є Таїланд, що отримав сорок дев'ять бойових машин. Поява російського танка «Армата», плани Франції та Німеччини створити свій новий танк майбутнього, який спроможний протистояти і перемагати «Армату» на полі бою. Це новий етап своєрідної танкової діалектики і сучасного протистояння, де, як виявляється, танки зовсім не зникли, хоча їм провокували долю динозаврів. Що до Збройних сил України, то нині танк Б М «ОПЛОТ» проходить етап повної українізації з достатньо складним, якщо зважати на формальні процедури, процесом легітимізації нових компонентів у складі машини. Йдеться про імпортозаміщення. Коли завершиться цей процес і чи буде замовляти армія оновлений «ОПЛОТ», питання поки без конкретної відповіді. І, здається, доля вкотре випробовує і сам цей проєкт, і оборонну вертикаль країни на спроможність відокремити головне від другорядного, принципове від побічного при створенні бронетехніки. Б М «ОПЛОТ» – сучасний український основний бойовий танк, зроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування імені Морозова на базі радянського танку Т вісімдесят чотири. Спочатку для Збройних сил України планували придбати десять Б М «ОПЛОТ», проте по факту армія отримала лише один. Натомість у дві тисячі одинадцятому році Таїланд замовив сорок дев'ять танків за двісті сорок мільйонів доларів. Для цього підготували спеціальну модифікацію «ОПЛОТ Т» з вбудованим кондиціонером. Тоді вітчизняний танк переміг у тендері російський Т дев'яносто та німецький «Леопард два». Щоправда, терміни завершення поставки неодноразово переносилися. Останню партію у шість танків Таїланд отримав у червні дві тисячі вісімнадцятого року. Технічні характеристики Б М «ОПЛОТ» такі: вага п'ятдесят одна тонна, екіпаж складається із трьох чоловік, потужність двигуна тисяча двісті кінських сил, максимальна швидкість по шосе сімдесят кілометрів за годину, середня швидкість на місцевості сорок п'ять кілометрів за годину, запас ходу по шосе п'ятсот кілометрів. Озброєння Б М «ОПЛОТ» має сто двадцятип'ятиміліметрову гладкоствольну гармату К Б А три з чотирма типами снарядів та керованими ракетами, Комбат, а також кулемет. На дві тисячі двадцять четвертий рік в Збройних силах України лише п'ять машин «Оплот». Якщо повертатися до характеристик танка «Оплот», то вони такі. Час заряду пострілу сім секунд. Дальність стрільби дві тисячі вісімсот метрів. Керованою ракетою п'ять тисяч метрів. Якщо брати кулемет, то скорострільність сімсот-вісімсот пострілів на хвилину. Комплекс управління вогнем танка забезпечує: перше. Автоматичне вироблення та відпрацювання озброєнням кутів прицілювання і бічного випередження з урахуванням різних відхилень від нормальних умов стрільби. Друге. Дубльована стрільба з місця командира з гармати і спареного кулемета. Третє. Стрільбу з місця командира зенітного кулемета. Дальність виявлення цілей типу танк п'ять тисяч п'ятсот метрів до восьми тисяч метрів. Також у оплота є балістичний захист. У висновку про танк «Оплот» хочеться сказати слідуюче. Безумовно, танк Т вісімдесят чотири Б М «Оплот» займає перше місце абсолютно по всіх своїх модифікаціях в світі. Але у самої модифікації танка є один великий мінус. Найголовніше те, що танк не було взято на повне озброєння України і не було налагоджене велике і серійне виробництво. Сама ж армія Збройних сил України не має достатньої кількості бойових машин, щоб використовувати в реальних боях. Таким чином, не забезпечено достатньої кількості техніки Збройні сили України, що й дає великий і великий дефект на подальшу танкову конструкцію України. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайки та до нових зустрічей. Дякую за перегляд.